Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мер Москви скаржиться, що місто знову атакували дрони. В той же час, за даними телеграм-каналів, два дрони влучили в будівлю Міноборони Р Ф, а ще один по території аеродрому. Ще два були збиті над казармами у Москві однієї з військових частин. Пожежники також гасили полум'я і одній з веж Кремля. Наразі невідомо, чи це атака дронів по вежі, чи просто пожежа. Втім, еліти вивозять з Москви свої сім'ї та певне майно. Після вибухів дронів постраждали серед особового складу дійсно немає, а от інфраструктуру військово добряче посікло. Проте борт Путіна піднімали в небо, очевидь боячись атак, він покинув Москву. Після того, як літак покинув аеродром, на ньому пролунали вибухи. Дрони трішки не встигли. Вибухи лунали також і на Рубльовці. Ворожі безпілотники вже втретє змогли безперешкодно долетіти до центру столиці держави-терориста Москви. Це досить суттєвий показник, враховуючи, що дрони завдали ушкоджень попри заяви російської влади про їх знешкодження. Про це повідомила московська кореспондентка видання Sky News Діана Магнай. Вона зазначила, що під час атаки було вражено дві нежитлові будівлі, хоча поки не зрозуміло, чи вони були цілеспрямовано атаковані безпілотниками, чи дістали пошкодження під час роботи П П О. За словами представника Міністерства оборони, їх було збито засобами радіоелектронної боротьби, але їм все одно вдалося завдати ушкоджень у центрі Москви, зауважила журналістка. Ми, звичайно, не знаємо, чи прямували вони Б П Л А з боку українського кордону, чи були запущені всередині самої Росії партизанами чи українськими спецпризначенцями, але це вже вдруге, втретє. Якщо врахувати удари безпілотників по Кремлю за останні кілька місяців, коли ми бачимо, що безпілотники успішно вражають цілі у центрі Москви, йдеться у матеріалі. Зазначимо, в Москві прогреміли вибухи. Влада Р Ф заявляла про атаку українських дронів. Одному з бізнес-центрів вибило вікна, дим був видно поряд із будівлею Міноборони Р Ф. У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що надалі бавовни в Росії та на окупованих нею територіях ставатиме більше. Цей процес триватиме і набиратиме обертів, доки армія агресора не забереться з України. Те, що бавовна відбувається у Москві безпосередньо в тому квадраті, де розташовані ключові установи сектору безпеки і оборони держави-терориста, означає, що навіть такі об'єкти і небо над ними вже не контролює режим Путіна, зазначили у відомстві. Сили оборони України завдають ударів по території Російської Федерації зброєю власного виробництва, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю The Washington Post. Залужний сказав, що він використовує зброю українського виробництва для частих ударів через кордон, які Київ ніколи офіційно не визнає своїми, пише видання. Головнокомандувач заявив, що йому не потрібен чийсь дозвіл, аби робити щось на ворожій території для того, щоб врятувати свій народ. Це наша проблема, і саме нам вирішувати, як убити цього ворога, вбивати на його території можна і потрібно під час війни. Якщо Наші партнери бояться використовувати свою зброю. Ми будемо вбивати своєю, але тільки стільки, скільки потрібно, сказав він в інтерв'ю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.